Доброго дня! Починаємо підготовку стін під вельвет декор. Для цього нам потрібно, щоб були стіни відшпакльовані, почищені і прогрунтовані, щоб нічого тут не було. Вельвет декор дуже тонкослойний і буде всього видно. Для цього нам потрібно на перший, для першого етапу нанесення акриловий ґрунт від фірми feidal. Будемо наносити, я буду наносити його валиком. Пізніше буде йти підкладка, два слої Innen Latex Matte. І після цього буде йти, після підкладки буде йти вельвет декор шовковисто-матовий. Два слої. Перший слой буде йти підкладка, як підкладка, а слідуючий вже кінцевий буде, будемо наносити його валиком і шайбою розправляти. Колір буде йти О В тринадцять С. Ну все, починаємо наносити ґрунт.
Golden light in my soul, I was born to glow. Even storms couldn't break.
Ґрунт потрібно наносити акуратно, щоб потьоків ніде не було, бо буде пізніше все видно. Повністю.
You make the picture whole.
Так наносимо всі стіни ґрунт і лишаємо для висихання дванадцять годин. Так, починаємо підготовку стін. Пройшло більше суток і починаємо наносити підкладку. Innen Latex Matte. Для цього нам потрібно валик малий для відкраски, кісточка, валик з телескопом. Валик у мене ворс вісім міліметрів, тому що потрібно, щоб не було шубки. Аби менше була шубка, щоб вельвет, ну, лягав красивіше, щоб виглядав. І все, починаємо його наносити. Будемо наносити підкладку, будемо наносити два слої. Все, наносимо рівномірно, трошки вертаємось обратно, щоб не було ніяких потьоків, слідів, щоб менше шубка було. І все.
Shine. We're a masterpiece. We were made to shine. Every shade, every stroke, perfectly designed. No
І так лишаємо між слоями для висихання шість годин, шість, можна трошки більше, залежно чи, чи в хаті тепло, чи ні.
І так, стіни у нас вже просохли. Пройшло більше, ніж сутки. Перед нанесенням вельвет декору то нам потрібно отакий брусок і стіни всі прочистити повністю. Щоб нічого не було, ніяких сміття, папірушок, все прибрати повністю. Тоді будемо починати наносити вельвет декор. Для цього нам потрібно валик такий, ворс вісімка, вісім міліметрів, кісточка для краски углів. І буде два слої наносити. Перший слой буде йти як підкладка. Перший слой я розвожу один до одного водою. Можна розводити і водичкою, ґрунтом. І все, починаємо.
We're in, would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream.
Так, проходимо валиком всі стіни, дивимося, щоб ніяке ніде потьоків не було, все прибираємо. І все, і лишаємо висихати на сутки. Пізніше будемо наносити вже фініш. І так, підкладка у нас вже висохла. Я вже почав наносити тут кусочок фінішного того вельвет. Для цього нам потрібно, от я валик маю вісім міліметрів, ворс, шайба від фірми feidal, шпатель такий, кути я ним підходжу, і кісточка. І все, наносимо.
Masterpiece, my brightest scene.
Матеріал хороший, стійкий для миття, підзаробляти дуже чудово можна, нічого ніде не буде видно. Можна так серед стіни прийти, підзаробити кусочок, кусок елементу, де буде вбито в стіну і не видно. Дуже добре стикується, не видно нічого. Головне отак пороз... прибрати. От зараз я прибираю шубку від валіка. От цю.
But every brushstroke, every line still.
Зараз воно що так полосками лишається, ну чуть в'ялиться, і я вертаюсь і його розгладжую, щоб не було ніде полосок таких. І так він тоді тонший такий робиться і краще дивиться. Ну, кожному що подобається. Можна лишити і таку структуру, теж подобається людям. Ну, замовник хотів от, от такий, щоб був варіант, тонесенький, дрібний досить. Значить, виконуємо завдання.
You were Masterpiece.
Я йду так, зігзагами, щоб не, нерівний стик був. Заходжу на матеріал, оцей вже. Де потрібно, можна додати, нема проблем жодних. Отут нема проблем. Працюється дуже, дуже чудово. Не?
You were my masterpiece. Now you're just a memory.
Перед фінішним нанесенням я ще пройшов, пройшов усі стіни повністю двісті сороковою шкуркою повністю, щоб ніде ніяких пупиришок не було. Ну, все перейти. Стіни мають бути дуже гладенькі, рівні. Ну все, і працюємо.
Lost in the moment, but moments don't last.
Тут можна одному працювати, не потрібно двох майстрів. Він чудово. Швидко не, не підтягує, не, не сохне, не пересихає, стиків не видно ніде. Все, і в такому стилі ми будемо наносити всі стіни. Фінішне покриття вже тоді варіант покажемо в кінці.
The light escape. Neon dreams on city walls, echoes dancing through the halls. Golden rays turn into dust, nothing shines without the rust. Dripping down, the colors run, blurring lines become undone. Shadows creep and taking hold, but I won't let this story go. Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. Bleeding through the canvas bright, memories in shades of light. Even if they fade away, the colors still remain. Dripping down, the colors run, but I know you're not gone. Even in the darkest shade, I can see the colors stay. Colors fade, but I still see you. Black and white won't kill the view. Even if the world turns gray, I won't let the light escape. I won't let the light escape. Bleeding through the canvas bright.